Усім привіт! Ви знаєте, що, дивлячись на дерево, можна визначити пору року. Адже взимку листяні дерева голі, навесні з молодими листочками, влітку з густою кроною, восени барвисте листя падає на землю. Але є дерева, які взимку, влітку і завжди мають зелений колір. Це хвойні дерева, бо замість листочків у них хвоя. Ми з вами ближче познайомимося з двома із них – сосною та ялиною. Ах, ви знаєте ці дерева? Чудово! І де ви їх бачили? Так, у лісах, парках. Ялини часто садять біля будинків. А ще на Новий рік та Різдво прикрашають домівках. Найкраще живеться соснам і ялинам у лісі. Сосновий ліс називається сосняк або соснячок, якщо невеликий. Хоч дерев у ньому чимало, але подивіться, як просторо. Це тому, що сосна – дерево, якому потрібно багато світла і місця. Подивіться, які високі дерева, з кроною на самісінькій верхівці. Стовбури прямі, рівні. Тому й використовують деревину сосни для будівництва, виготовлення меблів, тканини і навіть паперу. Стовбури дерев вкриті світлою корою, яка ніби лусочками обліплює дерево, коли воно молоде, і стає бугристою, коли дерево старшає. Голочки хвоїнки довгі, тверді й колючі. А зараз підемо в ялинник. Які дерева в ньому ростуть? Так, ялини. Вони теж хвойні дерева, але дуже відрізняються від сосни. Дерево зверху донизу вкрите гілками з короткими твердими хвоїнками-голочками. Якщо глянути на ялинку здалеку, вона нагадує трикутник. Крона густа, пухнаста. Ялини можуть рости ближче одна до одної, ніж сосни, тому таким лісом складніше ходити. Велика частина України вкрита лісами. Ліси – домівка звірів, птахів, рослин і комах. Коли гинуть дерева від хвороб, пожежі чи вирубки, то гинуть інші мешканці лісу, адже в природі все взаємозв'язане. Тому давайте не будемо смітити в лісі, будемо оберігати його від пожеж і даремно не будемо рубати. А на Новий рік можна прикрасити й штучну ялинку, яка буде служити вам довгі роки, або обмежитися гілочкою із хвойного дерева.
А що це таке красиве висить на гілочках? Ви знаєте? Так, це шишки. У шишках знаходиться насіння. Шишка розкривається, насіння вилітає і вітром розноситься усюди. Якщо його не з'їдять птахи, то, можливо, з нього виросте нове дерево. Але це вже інша історія. А на сьогодні все. До зустрічі!